Півень Брустер напад гикавки. Брустера, весна і моя улюблена пора року. Я вже так хочу побачити човен гельветики. <пасу> Брустери Мегі вже тут. Привіт, <пасу> привіт, друзі. Я бачу, ви теж із нетерпінням чекаєте, коли я зніму чохол зі свого човна. Дивовижно І звідки це взялося? Так от сьогодні прекрасний день для. Так, брустере. Гадаю, ти маєш рацію. У гельветики дійсно напад гикавки. Гикавки? У мене ніколи не буває ги. Що ти про це думаєш, брустере? Що він сказав? Він каже, що тобі треба постояти на голові і полічити від тисячі до одного. Непогана ідея. Але я гадаю, що також ти можеш затримати дихання, обійняти себе руками і випити пляшку води. Так, справді стало краще. Гикапка майже зникла. Ой, Леле, І як мені тепер підготувати човен у такому стані? Брустере, може нам придумати щось іще? Я не знаю, брустере. А що взагалі спричиняє гикавку? А це слушне запитання, Гельветико. Справді, що спричиняє гикавку? Ходімо, друзі, пошукаємо разом відповідь на запитання. Чудово, брустере. А куди нам іти далі? Погляньте, Карта. Так. Ми ось тут. А це ділянка живота. Туди ми і підемо. Дякую, брустере. Дякую, брустере. Ура! У мене відвідувачі. До мене так рідко хтось заходить. Очі та мозок набагато популярніші. Отже, що привело вас до животика? Чи ви натиснули не на ту кнопку? Ні, ми прийшли до тебе. Прекрасно. Мене звуть Боб. Животик Боб. Ласкаво, прошу. Просто вважає, що тут ми можемо зізнатися причину появи гикавки. Чудово! Я впевнений, буде весело. Я здогадалася. А що як гикавка виникає тоді, коли боб стрибає на скакалці? Що це? Схоже на довгу локшину. Зараз я її з'їм. Ні, ні ні. Вона для стрибків. Ось я покажу. Це весело. Дай, но ну, я спробую. Постарайся перестрибнути її. Здається, я зрозумів, що треба робити. Я знаю. Гикака буває, коли животик Боб вчиться бути цирковим клоуном. А що робити з ним далі? Спробую відкусити. Ні, боби на ньому стрибають. Добре. То мені на нього просто стрибнути? Ось так. Молодець боб, а тепер стрибни вище. Якщо ти вважаєш, що я готовий, спробуймо! Прекрасна ідея, брустере! Гикавка з'являється тому, що животик Боб іноді сміється, коли читає. Це улюблена книжка Брустера. У ній зібрані найкращі курячі жарти. Так, погляньмо. Цвірінь, ко ко кококо, кукуріку. Може, я неправильно її читаю. А оце й справді смішно. Oh. Чудова ідея, брустере. Твоя ідея про клоуна на батуті теж була дотепною. Дякую, брустере. Моя ідея про скакалку тобі теж сподобалася. А мені дуже сподобались усі ідеї. І все ж звідки береться гикавка? Можливо, я вам допоможу. Розумієте, кавка з'являється тоді, коли м'яс під нашим животом підстрибує. Цей м'яз схожий на батут. Він називається діафрагмою. Діафрагма може підстрибнути, коли ми їмо дуже швидко, їмо дуже багато, коли нервуємо або хвилюємось. і я про це. Дякуємо тобі, животику, бобе. Тепер ми знаємо, звідки береться викавка. Будь ласка, мені з вами було дуже весело. Твоя правда, Брустер. Нам дійсно треба йти. Прощайтеся, друзі. Час додому. Бувай, мобе. Так, знімімо чохол на рахунок три. Готові. Раз, два, три. Зон прогулянок на човні нарешті відкритий, так, Брустер, її гикавка повернулась, але Гальветико, не схоже, що ти хвилюєшся, що ж я й сама часто стрибаю. Тепер я знаю, що мій животик теж стрибає. Доведеться нам стрибати в такт одне з одним.